Лікарю, ми мусимо стати мамами. Чи ви допоможете нам? За виграшки.
Uh-huh.
Завжди про це мріяла. Аж серце завмирально. Тепер ви, пані Рагато.
Oh.
Вітаю. Ось-ось матимете дитинку. Це дуже зворушливо. Ваша черга, пані Помні. Це геть не боляче. Тепер ви матуся. Це така хвилююча подія. Пані Лантух, ви впораєтеся. Чи з вами все гаразд? Завжди про це мріяла. Ох, дуже складно здійснювати мрії. Джаксе, ти спізнився. Щось тут не те. Лікарю, що відбувається? Чи ти теж із цифрового цирку? Ми про тебе забули. Отже, діємо. Я дівчина. І ти невдовзі станеш мамою. Не дякуй, це моя робота. Але я не хочу. Перепрошую, сталося непорозуміння. Це буде неабияка пригода. Зіграймо. Мене не перемогти. Я чемпіон. О, я страшенно зголодніла. Смачніше годі й уявити. Пані, це моє. Леле, перепрошую. Неподобство. Але ми з малюком не наїлися. Може, тут бодай що-небудь знайдеться? Це нестерпно. Ще гірше. Отак, те, що треба. Морквина – це смачно та корисно. Максимум вітамінів. О, я зголодніла. Люба, що сталося? Просто ми з малюком зголодніли. Ми що-небудь вигадаємо. А вже ж влаштуємо смачний шопінг. Люба, тут сила силенна всього. Так-так, ну ми поглянемо. Мені не подобається. То ми пошукаємо щонебудь інше. Як щодо бургера? Гірше не буває. Ходімо, Люба. То, може, попкорну? Чудова ідея. О, це було за складним завданням. Вам сподобається, панове. Це найкращий попкорн міста.
Дитина, це так складно. І ми дуже голодні. Мені найбільшу піцу. Малюку, смачного. Мені це подобається. Чому піца так швидко скінчилася? Більше, ще більше смачної їжі. Ова, саме цього я й хотіла.
Wow.
Чудово! Ось тепер ми наїлися. Чим займемося далі? Моє життя – це мистецтво. О, на сьогодні достатньо. Малюку, чи хочеш перекусити? Дещо маю для тебе. Чи ти задоволений? О, але цього замало. Що маємо на обід? Сьогодні я шеф-кухарка. Це буде смачно. У, так не годиться. А що, як додати вершків? І трішечки ягід. Хі-хі, це витвір кулінарного мистецтва. Ідеальний обід.
Oh.
Так-так, я про дещо забула. А вже ж, пообідати. Що сьогодні маємо в меню? О, ні, тут порожньо.
Oh.
Малюку, не панікуймо. Мама дістане смачний обід.
Uh-huh.
Ми неабияк зголодніли. Нам найсмачніше. Смачного, пані. О, так краще. Запаморочливо. Малюку, тобі це сподобається. А тепер сонна перерва. Пані, гадаю, ви дуже втомилися. Люба, ти будеш у захваті. Ласкаво прошу, панове, повторюйте за мною.
Uh-huh.
А тепер ускладнимо тренування. Та ні, стривайте.
No.
Балет – це надто нудно. Люба, не гарячкуй. Маю кращу ідею. Чи ти впевнений? Отже, концерт розпочинається.
Повторюй за мною, Помні. Хі-хі, я теж так вмію. Люба, ти зірка. Ми найкраща команда. Друзі, ви найкращі. Любий, це було весело. Ой-ой, тільки не зараз. Помні, нам терміново потрібно в лікарню. О, ми не встигнемо. Люба, я поруч. Крихітко, ми на тебе чекали. Ласкаво просимо до сім'ї. Саме час влаштувати бебі-шопінг.
Uh-huh.
Мій малюк матиме все найкраще.
Yay.
Тобі це, напевне, сподобається. Втім, не зупинятимемося на досягнутому. Гроші самі себе не витратять. І це теж прихопимо. Я купую все.
Yay.
Чудовий вибір, пані.
Oh.
З вас $100. О, ні, це забагато. Отже, я візьму тільки окуляри та візок.
Uh-huh.
О, гадаю, почалося. Лікарю, допоможіть. Пані Рагато, ви в надійних руках. Вітаю, маєте чудову дівчинку. Привіт, дитинко, я твоя мама. Ми будемо щасливі. Обожнюю йогу, це приголомшливо. Малюку, чи ти готовий? Пані Кейн, ми розпочинаємо. Хі-хі, виклик прийнято. Невже зараз? Я впораюся. Крихітко, мама поруч. Ти дивовижна. Сьогодні чудовий день. Малюку, чи ти зголоднів? Дуже смачно, однак замало. Бобо, ходімо зі мною. Як щодо риболовлі? Ого, вдале полювання. Однак я не люблю рибу. Допоможіть. О, ні, слід діяти. Крихітко, ось і ти. Ха, сьогодні маємо день розваг. Повеселімося, малюку. Юху, суперово. О, втім, маю дещо.
Що? Це знову я? І що мені вдіяти з тобою? Я буду твоїм татком. Тільки не плач, згода. Привіт, я Моллі. Хі-хі, обожнюю дітей. В такому разі ти мусиш піти зі мною на побачення. До речі, я Джакс. Це доля.
Yay.
Джаксе, ти чарівний. Мені відомо. Поглянь, як я вмію. Джаксе, ти знову за своє. Мені це остогиділо. Ми розлучаємося. Я ж просто зажартував. Дивно, їй не сподобався пранк чи що? Боббі, веселімось? Чи ти зі мною? Рагато, це занадто по-дитячому. Ми не пара. Боббі, зачекай. Я ж просто зажартувала. Хі-хі, обожнюю свою роботу. Денісе, чи ти мене чуєш? Ти такий мовчазний.
Ah.
На сцені неймовірна Помні. Ти мені заважаєш. Тут лише один артист, і це я. Але ж мені подобається жонглювати. Маєш рацію, час подорослішати. Я сумуватиму за вами. Прощавай, мрія. Цирк – це минуле століття. Рагато, ми станемо зірками. Де наші фанати, га? А ти тут звідки? Що трапилося, пухнастику? О, ні, Помні в біді. Все скінчено. Подруго, чи все гаразд? Він мене облишив. Деніс негідник. Забудь про нього. Ти створена для великої сцени.
Yay.
Маєш талант, Помні. Ви мої найкращі друзі. Панянки, хто хоче підкріпитися? Звісно ж, ми. Люба, він геть не розуміється на мистецтві. Дівчатка, це вам. Смачного. Скуштуйте, неймовірний смак. Смаколики завжди покращують настрій. О, чи ви також це бачите? Друзі, ось і наш обід. Смачніше годі уявити. Чим займемося далі? Ми мусимо з ними познайомитися.
Yay.
Привіт, я Джакс. А я Сінді. Як щодо побачення, красуне?
Мене звати Раґата.
Uh-huh.
Дуже приємно, Майкл. А я Помні.
Oh.
А я Райан. Обожнюю жонглювати. Поглянь. Це неймовірно.
Wow.
Цирк – найкращий винахід у світі. Маємо багато спільного. Райане, ми просто створені одне для одного.
Yay.
Де це ми? Я тут працюю. Ну, я тобі все покажу. Тільки потрібно переодягтися. Мені подобається. Але це ще не все. Чи ти любиш танцювати, Рагато?
Oh.
О, це так гарно.
Wow.
Виявляється, балет – це цікаво. Рагато, маєш талант. Майкле, це все завдяки тобі. Сінді, чи ти готова розважатися? Нам два квитки, будь ласка. Це буде весело. Тож почнімо з танців. Мене ніхто не годен перетанцювати. Чи ти впевнений, Джаксе? Гадаю, я перемогла. А тепер нумо перевіримо, хто сильніший. Трясця, це випадковість. Джаксе, ти такий кумедний. А тепер твоя черга, Сінді. Мотай на вус, Джаксе. Ова, вражає. Я чемпіонка. Джаксе, це найкраще побачення мого життя. Майкл найкращий. Райан неймовірний. Сінді надзвичайна. Саме час для другого побачення. Друзі, мені вже час. Джаксе, побачимося згодом.
Bye.
А, Сінді, я вже йду. Райане, а ось і я. О, це так романтично. Помні, влаштуємо пікнік.
Mm.
Краще годі й уявити. Я кохаю тебе, Помні. І маю один сюрприз.
Hmm.
Райане, що ти вже надумав? Наразі дізнаєшся. Ми на місці. Усмішку. Обожнюю робити селфі. А зараз родзинка програми. Батут. Це буде весело. Юху, вище, ще вище. Райане, це чарівне побачення. Зараз чи ніколи.
Помні, чи ти станеш моєю дружиною? Це несподівано. Я згодна.
Yay.
Матимемо найцирковіше весілля. Скейт-парк. Завжди мріяла про таке. Сінді, це тобі. О, дуже зворушливо, Джаксе.
Oh.
Ха, зараз покажу дещо неймовірне. Сінді, я кохаю тебе. Стривай, мені теж потрібен скейт. З'ясуймо, хто з нас краще катається. Джаксе, повторяй за мною. О, та тут високо. Не бійся, все гаразд.
Ah. Uh-huh.
Тобі все вдасться. Ох, я буду героєм. О! О! Джаксе, ти впорався? Сінді, ти наймиліша в усьому світі. Кохана, виходь. Трясця, я ненавмисно. Джаксе, ти невиправний. Кохана, стань моєю дружиною. Я згодна. Матимемо найвеселіше весілля. Рагато, ти де? Пусте, я зачекаю на тебе. Уявляєте, матиму побачення. Я повинна бути найгарнішою. Який маю вигляд?
Yay.
Ідеально. Майкле, чи ти на мене чекаєш? О, ні, любий, перепрошую. Рагато, я так скучив. Перепрошую, я трішки спізнилася. Маємо попереду весь день. Чи ти готова? Панове, ми розпочинаємо тренування. А зараз переходимо до складного.
Uh-huh.
Це геть непросте завдання. Ви справжні чемпіони.
Yay.
Нумо далі. Час зробити перерву. Рагато, я довго обмірковував. Чи ти одружишся зі мною? Майкле, ти неабиякий романтик.
Hmm.
Я згодна.
Yay.
Матимемо найгарніше весілля. Це така хвилююча подія. Помні, ти неймовірна. Разом назавжди. Рагато, ти приголомшлива. Нас ніщо не годне розлучити.
Uh-huh.
Сінді, ти красуня. Ми будемо щасливі. Джаксе, це весілля мрії.
Hmm.
В нас розпочинається нове життя.
Джаксе, ми станемо парою нівроку. Уф, тепер моя черга. Коханий, я йду до тебе. Ембер, я кохаю тебе. Вийде, жодна стихія не годна розлучити нас. О, мені зле. Я на хвилинку. У нас буде малюк. Люба, чи все гаразд? Вийде, ми станемо батьками. Завжди про це мріяв. О, схоже, почалося. Люба, я поруч. Не годен у це повірити. Маємо трійнят. Діти, ласкаво просимо до сім'ї. Вийде, ми тепер не самі. Дітям потрібно більше місця. Отже, приберемо все зайве. Простіше не буває. Слушна думка.
Mhm.
А зараз малюкам час пообідати. Смачного! Декому час поспати. Хай вам насняться найвогняніші сни. Чудова погода для прогулянки. Малюки, чи вам подобається? А ось тут дещо незатишно. Нумо це виправимо. Малюку, ти теж полюбиш вогонь? Чи хто-небудь хоче скупатися? Погляньте, як я вмію. Ага, татко чемпіон. Малюки, ви теж полюбите воду. Зараз нам стане тепло, малюку. Більше, ще більше вогню. Ідеально. О, ні, пожежа. Мама все виправить. Запам'ятай, малюку, вогонь може бути дуже небезпечним. Хто хоче скупатися? Юху, ми влаштуємо пінну вечірку. Ви плачете чи що? Що трапилося? Я збагнув. Ви хочете помінятись місцями за виграшки. Бути батьками так цікаво. Вогняний обід незабаром буде готовий. Вода сьогодні просто суперова. Любий, маєш напрочуд дивні вподобання. Їжа з вогником значно краща. Смакота. Люба, чи ти теж це чуєш? Що ви тут влаштували? Припиніть кривдити крихітку Моллі. Тайлере, ти мій вогник. Ну, ми пограємо? Пенні, чи про тебе забули? Я про тебе подбаю. Моллі, повеселися добряче. Тайлере, мама незабаром прийде.
Сім'є з Різдвом. Ну, ми влаштуємо вечірку. А ось і я. Пенні, ти спізнилася на сімейне свято. Перепрошую, ненавмисно так сталося. Це непристойно, тебе покарано. Сім'є, нумо веселитися далі. Мені тут робити нічого. Прощавай, любий доме. Ова, дуже незвично. Я також так можу. Панянко, це дуже талановито. На тебе чекає велике майбутнє. Так, я стану відомою. Виступ ось-ось розпочнеться. Мені не можна запізнюватися. На сцену.
Yippee!
Така грація! Неабиякий стиль. Вейде, між нами все скінчено. Прощавай, Ембер. Наше весілля було помилкою. І надалі не телефонуй мені. Тайлер залишиться зі мною. А Моллі житиме зі мною. Крихітко, ми впораємося. Тепер це наш новий дім. Тайлере, ласкаво прошу. О, я дуже зголодніла. В нас починається нове життя. Пані Пенні, де ви? Ой-ой, чи я не проспала? Час готуватись до виступу. Влаштовуйтесь зручніше. Час для б'юті-магії. Пані Пенні, ви дивовижна. Татку, прокидайся, я хочу пограти. Татку, лови! Моллі, пильнуй. Але це дуже весело. Ти маєш рацію. А зараз нумо добудемо собі сніданок. О, це не надто просте завдання. Невдовзі повернуся, Люба. А ось і наша їжа. Сьогодні маємо королівський сніданок. Тату, ти геній. Мамо, коли їстимемо? Тайлере, маю план. Мотай на вус. Перепрошую, однак ми страшенно зголодніли. Хі-хі, з друзями слід ділитися. Мамо, ти нас врятувала. Нам час підкріпитися, Тайлере. Пригощайся. Смачніше годі й уявити.
А тепер ми влаштуємо сімейний кінотеатр. Вогняна ідея. Зі смаколиками серіал буде ще цікавішим. Пенні, ну ж бо! Ти найкраща! Дякую, я стараюсь для вас. Чи є хто-небудь вдома? Приходьте на концерт. Але ж це наша Пенні. Тайлере, ти лиш поглянь на це. Що ти вже надумала, сестричко? Ми мусимо це побачити. Дуже апетитне на вигляд. Чи тобі подобається Моллі? Не прогавте! Пенні має грандіозний концерт. Крихітко, це ж твоя сестра. Тату, ми мусимо там бути. Пенні, ти зірка! На сьогодні виступи завершено. Хе-хе, не годна повірити, я популярна. Однак я дуже втомилася. Ха, а ось і наша зірка. Ну, ми поглянемо, що вона має. Ембер, що ти тут робиш? Ви? Я вас не запрошувала. Ми вже не сім'я. Ти невдаха, Пенні. Тобі нічого не вдасться. Стривай, де вона? Ми її не впильнували. Прощавайте. Ми надалі ніколи не побачимось. Хі-хі, тепер вони мене не впізнають. Пані, я вам допоможу. О, малюку, разом ми впораємося.